В Західній Африці маємо посольства в Гані, Кріобані. Які регіони важливі, які важкі? Яка підтримка потрібна вашій службі в тяжких регіонах? Дякую. Цього року часто згадуватиметься Латинська Америка. Ставши міністром у 2020-му, ми запровадили азійську стратегію, вклавши значні кошти. Проблема в недостатніх ресурсах для одночасної роботи по всьому світу. Треба бути раціональними. Стратегія, прийнята до вторгнення, пропонує присвячувати рік окремій частині світу. Отже, 2020 – це Азія, 2021 – це комбінація Азії, підготовки до Африки. Ми впровадили африканську стратегію, працюючи в Африці. Тепер прийняли латиноамериканську стратегію, визначивши майбутні дії, і вирушаємо туди. Так ми закінчуємо свою карту світу і оживлюємо відносини. І нашу присутність у всіх куточках світу, крім Тихого океану, адже ніхто не дозволить мені відкрити посольство там. Відправи дипломата туди, загубишся на пляжі. Ні, жартую. Але ми насправді мали справу з Тихим океаном вперше. Думаю, важливо вперше навідатися в ці місця, ступити на ці місця. Не уявляєте реакцію російської дипломатії в Африці. Навіть відвідавши, ми там провели кілька місяців з чимось, про що, здається, я ніколи не розповідав. На початку минулого року ми надіслали запити країнам на дозвіл відкрити посольство України. А російські дипломати йшли за цими нотами та казали: не давайте дозволу, навіть погрожували деяким урядам наслідками, якщо дозволять Україні відкрити посольство, не кажучи вже про реальну роботу. Кожен раз, коли їздив кудись, російські дипломати просили місцеву владу мене не приймати. Ми привезли групу африканських журналістів в Україну кілька місяців тому. Вони залишили чудові репортажі. Вони повернулися. Російські дипломати стали звертатися до редакторів і ЗМІ, для яких вони працюють. Дайте нам їхні контакти. Ми хочемо зустрітися з ними. Ми хочемо поговорити з ними. Отже, навіть просто приєднавшись туди, Вже є користь, бо Росія мусить витрачати більше ресурсів на щось інше, ніж війну. І завжди корисно, коли вони витрачають ресурси на щось, крім війни. Нам потрібно лише одне. Нам, як країні, варто продовжувати вірити в Україну. І я вважаю, політично це те, що ми хочемо, це те, що ми бачили в Давосі. І ми хочемо, щоб це поширилося за межі Давосу. Просто продовжуйте вірити в Україну, продовжуйте вірити в себе. Ми зробимо решту. Ми зробимо решту як країна. Ми зробимо решту як єдине міністерство країни.